Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо відповіді на запитання, а власне тема буде звучати «Папа каже, що він вже є». Папа каже, що він вже є. Мова йде про світового лідера, який в дальнішому має стати месією цього світу. Месію, звичайно, в лапках. Тобто мова йде про Антихриста. І друга назва – Антихрист наших днів. В основу наших роздумувань ми кладемо слова, які записані 1 Івана 2:18. Будемо вибірково читати деякі вірші. Діти, остання година. А що чули були, що Антихрист йде, а тепер з'явилося багато антихристів. З цього ми пізнаємо, що остання година настала. Слідуючий вірш 2:22. Хто не правдомовець, як не той, хто відкидає Ісуса, що Він є Христос. Це Антихрист, що відрікається Отця і Сина. Також 2 Івана 1:7, 2 Івана 1:7. Читаємо такі слова. 2 Івана 1:7. Бо у світ війшло багато обманщиків, які не визнають Ісуса Христа, що прийшов у тілі. Такий то є обманець Антихрист. Ми бачимо, що в першій апостольській церкві лунають слова, які є актуальними сьогодні, що в світ увійшло багато антихристів, і зараз вони виявляються. Що, власне, сьогодні показує для нас, що ми живемо з вами в останні дні, і чому, власне, папа Ліо XIV проголошує таку тезу, що він уже є між нами, він живий, і фактично він чекає об'явлення, коли для нього буде передана надзвичайна влада. Починаючи від дня заснування церкви, з дня П'ятидесятниці, коли Господь дає початок для апостольської церкви і по сьогоднішній день, ми бачимо, що в світі завжди є багато антихристів. Чому так є? Кожне покоління претендує на те, що Господь може зробити це покоління останнім. Якщо ми до кінця не розбираємо всі тих пророцтв, які були сказані, що по відношенню до Ізраїля останніх днів. Антихрист, фактично сатана сам не знає ні години, ні дня, коли має Господь забрати свою церкву, ні години, ні дня. Він прекрасно знає ознаки. По цих ознаках він дивиться, так як і дивляться люди, які досліджують останні дні, але ні години, ні дня, звичайно, він не знає. Він оперує тільки ознаками. І тому це приводить його до тактики, Що в кожному поколінні, починаючи з дня утворення церкви по наш день, в кожному поколінні буде в нього певний кандидат, буде така людина, яку він в будь-який момент може зайняти як духом сатани, і ця людина буде діяти як світовий лідер, як антихрист в кожному поколінні. Якщо ми з вами вивчаємо, наприклад, першу апостольську церкву на таку роль світового лідера, антихриста, звичайно, претендував Нерон, пізніше Калігула, Діоклетіан, люди, які надзвичайно переслідували християн, особливо Нерон, де християнам першої апостольської церкви здавалося, оце є антихрист, сатана увійшов в нього, і ми чекаємо зараз того моменту, коли Господь почне відбудовувати своє тисячолітнє царство. Проходять роки, в кожному поколінні, як казав, сатана буде висовувати своїх кандидатів, тому що він не знає ні дня, ні години. І, звичайно, в останні дні такими кандидатами були Наполеон, Гітлер, Сталін, Путін, Чарльз III. І, звичайно, на сьогоднішній день навіть хтось називає Трампа. Зараз ми з вами підійшли до моменту, коли ми читали цей вірш. Діти, остання година, 18-й вірш, другий розділ. А що чули були, що антихрист іде, а тепер з'явилось багато антихристів. І з цього ми пізнаємо, що остання година. Чим ближче ми будемо підходити до моменту, коли об'явиться остання сідьмина Даниїла, звичайно, з цих багатьох антихристів, які будуть претендувати на роль антихриста, вималюється одна особа серед них, фізична особа, яка конкретно буде зайнята сатаною, яка оволодіє цілим світом. Бог дозволить, що ця людина оволодіє цілим світом. І зараз ми бачимо, як проводиться ця глобальна програма, і в дальнішому ця особа не просто буде світовим лідером, а зробиться так, буде зроблено так, що Ізраїль визнає цю особу як свого Месію і фінально посадять його в храм, і буде оголошено на цілий світ, що це не просто лідер цілого світу, а що він також є Месія для Ізраїлю і для цілого світу. Дух Антихриста завжди є в світі. Звичайно, зараз недаремно Лев XIV об'являє, робить цю фразу звучащою для цілого світу. Він каже, що він вже є в світі, він уже діє, він готовиться до того моменту, щоб бути об'явленим. Зараз ми з вами бачимо події останніх днів, які точаться навколо Ізраїлю.
Сконцентруємо свою увагу зараз на Ізраїлі, який є для нас лакмусом, який показує для цілого світу, включаючи церкву, в якому етапі існування на сьогоднішній день перед Богом ми знаходимося. Не дивимося на церкву, церква ніколи не була показником, як близько ми підійшли до Бога. Завжди цим показником є Ізраїль. Недаремно по відношенню до старих пророцтв Ізраїль знову утворюється в 1948 році. І сказано, не пройде і це покоління 70 від сили 80. Тобто ми зараз живемо майже на грані цієї червоної лінії. 28-й, дехто каже 30-й, залежить, як визнавати Ізраїль, чи в 48-му, чи в 50-му році, коли було проголошено незалежність, чи коли був утворений Кнесет, тобто уряд самої держави в 50-му році. І, власне, від цієї дати ми з вами відштовхуємося. Зараз ми бачимо, що в останні дні Трамп, який спеціально їде на Близький Схід, їде в Ізраїль, проголошує в своїй промові про Світову Раду миру. В своїй промові, хто уважно слухає, я слухав це по англійській мові, він неоднозначно говорить, що зараз ті переживання, які переживає ізраїльський народ по питанню свого захисту і безпеки, він ще ніколи такого за свою історію не відчував. Зараз для Ізраїлю, фактично по словах Трампа, приходить самий безпечний час в його існуванні. Зараз до тієї угоди, яку Трамп під час своєї першої каденції проголосив, що угода Авраама, декілька країн, які є навколо Ізраїлю, арабських країн, приєднуються до цієї угоди, а зараз приєднується ціла двадцятка мусульманських країн. Пам'ятаємо цей з'їзд чи зліт, який відбувається в самому Єгипті, де є присутні лідери країн, настільки сильних ворогів Ізраїлю, що, здається, їх за один стіл посадити практично неможливо, такі як Пакистан, такі як Індонезія, центри тероризму і надзвичайно ворожого ставлення до ізраїльтян. Вони зараз є на цих переговорах і роблять свій підпис в питанні безпеки миру Світова Рада миру. Дуже цікаво, що головою цієї Світової ради Трамп висовує свого зядя Джералда Кушнера, який є його батьки чи дідо його виходець з Білорусії, пізніше вони приїжджають в Америку і за дуже короткий час стають не просто відомими і багатими людьми, а Кушнер одружується на дочці Трампа Іванці. І зараз уявіть, якою силою в лиці Кушнера ізраїльтяни користуються зараз в цілому світі. Якщо ми з вами відкриємо Єзекіїля 38:10, Єзекіїля 38:10, будемо чекати слова, які завжди є каменем спотикання для того, що має прийти північний народ проти Ізраїля. Тому що цей вірш не відкривав до сьогоднішнього дня цих дверей. Прочитаємо цей вірш. 38:11. Та й скажеш, піду на неукріплений край, мова йде про Ізраїль, знайду спокійних, що безпечно сидять. Усі вони сидять в осадах без муру, і немає в них засува на воріт. Власне, ця безпека для Ізраїлю. І зараз проголошується ця безпека Ізраїлю, і не просто проголошується, на чолі цієї безпеки стоять найсильніша країна світу Сполучені Штати Америки, об'єднуються всі супер проти ізраїльські країни навколо на цьому саміті, який проходить в Єгипті, і проголошується безпека для Близького Сходу. Цей вірш сьогодні починає діяти як ніколи сильно. До сьогоднішнього дня, фактично, чи до того дня, коли було проголошено це гасло «Мир і безпека для Близького Сходу», дехто каже «мир і безпека для цілого світу», перш для все мир і безпека для Єрусалиму. І пізніше ця мир і безпека буде передаватися для цілого світу. І, власне, 38:11 ми читаємо це. Дуже цікаво. Якщо ми дивимося за числами, коли, власне, Трамп проголошує цю тезу «Мир і безпека для Близького Сходу», вона була проголошена 13 жовтня 2025 року, або 13.10.2025. Зараз ми знову з вами попадаємо в магічне число 68. Ми можемо рахувати, можемо не рахувати. Все залежить від того, наскільки ми хочемо бачити події, наскільки ми вивчаємо події останніх днів. Що означає число 68? 6 – число людське, 8 – безконечність, це є магічне число лідерів цього світу, світового уряду. І пам'ятаємо, що Перша світова війна по відношенню до дня, місяця і року, кожних дві дати додаємо разом і получаємо число, що Перша світова війна якраз набуває чисел 68, Друга світова війна знову попадає в цей розряд, коли вона почалася, число 68. Фактично Третя світова війна, яка не проголошена Третьою світовою, але всі прекрасно розуміють, що зараз діється між Росією і Україною, як іде поділ світу, просто вибралася територія України, де проходить цей, на базі сили, фізичної сили, проходить цей розподіл світу. Третя світова. І, власне, також попадає 24 лютого 2022 року, коли ми ці дати додаємо, теж виходить число 68. Що саме цікаво, Чи це випадковість чи ні, то вже по моїх таких скромних підрахунках, щонайменше світова п'ята дата, яка оголошується на цілий світ 13.10.2025 року. Також получаємо число 68. Чи це випадковість? Ми бачимо, де зараз стоїть світ. Ми бачимо, що з одної сторони, каже, найвпливовіша людина із Ватикану в релігійній ері папа, і з другої сторони найвпливовіша людина по відношенню до цілого світу на сьогоднішній день, видима така людина, як Трамп, як ці події сходяться разом, кого, власне, на цю посаду може висовує людина, яка фактично керує самою найсильнішою країною світу, але, власне, Джералда Кушнера, який не просто є єврей, а який зберігає сінайський код, який зберігає сінайський закон, який є сіоніст від своєї крові, який вірить в те, що, власне, такий Ізраїль, як створений, він має прийняти Месію в тому місці, яке ми називаємо Єрусалим останніх днів. Це, власне, його слова. Недаремно, здається, сам Трамп, хто слухав уважно цей доповідь Трампа на саміті, він каже, дивуюся, чому моя дочка Іванка прийняла цей обряд, коли вона стала фактично єврейкою, чому не було достатньо Нью-Йорку, вона мусила їхати до Єрусалиму, і там равини мусили самі, равини Єрусалиму, провести цей обряд. Ми бачимо, в якому часі ми з вами живемо, наскільки ми сьогодні є готовими, щоб не упустити цей час, щоб, так як казав Іван на своїх сторінках своїх послань, сьогодні з'являється дуже багато антихристів. Зараз вони зійдуться між собою, і вони це роблять, коли виявиться той найсильніший, який очолить цілий світ, сяде в храмі, і від того моменту почнеться відлік сідьмини, яка колись була дана Даниїлу в його пророцтвах. Хай Господь нас благословить. Ділимося цією новиною, ділимося, власне, що проходить в світі, щоб люди, які не знають таких подій, могли бачити літерально, де ми знаходимося, щоб щонайменше кров почала в дії Святого Духа діяти, і наш розум працював, де ми сьогодні з вами живемо, в якому часі ми живемо. Хай Господь нас благословить, встанемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви.
Ми дякуємо за наше життя. Ми дякуємо, що Ти весь час, весь час нас попереджуєш, в якому часі ми живемо. Наскільки близько ми підійшли до формування ядра Ізраїлю останніх днів, який має зустріти лжемесію. Благослови нас в цьому питанні. Особливо ми молимо Тебе за Ізраїль, за людей, які там проживають. Не дай обманутись, дай, щоб як можна більше людей спаслося, прийняли Твою благодать. Ми молимо Тебе за наш рідний край, звідки ми прийшли, дай мир і спокій. Також молимо Тебе за цю нову країну, в якій ми проживаємо. Благослови нас. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш у небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.